Отже, вітаю всіх. Я думаю, ми вже можемо розпочинати. Сьогодні у нас брифінг на посаду голови студентської ради біологічного факультету. Кандидат на посаду Лобач Микита. Розповідаю коротко про регламент брифінгу. Спочатку кандидату надається 15 хвилин на представлення себе, своєї команди та програми. Далі етап питання від студентської виборчої комісії і далі питання від присутніх. Отже, передаю слово пану Микиті. У вас є 15 хвилин.
Добре, вітаю. Я Лобач Микита. Зараз продемонструю, почнемо з автобіографії. Є автобіографія на екрані, так?
Так.
Я Лобач Микита Олександрович, народився 6 листопада 2006 року в місті Запоріжжя. З 2012 по 2022 рік навчався у загальноосвітній школі номер 36. Під час навчання активно брав участь у житті школи, був президентом шкільного самоврядування, а також брав участь у позашкільних активностях, олімпіадах з математики, української мови, біології та фізики. У 2022 році вступив до Запорізького авіаційного коледжу, де навчався за спеціальністю авіаційно-космічні технології. Виконував обов'язки старости групи, а також одразу вступив до складу студентської ради коледжу та подав заявку до ОСР – обласна студентська рада. Залишаюся у складі останньої і в даний момент. У 2024 році склав НМТ і вступив у Запорізький національний університет на біологічний факультет за спеціальністю фізіологія, біологія та біохімія. Вступив до складу студентської ради факультету та на даний момент займаю в ній посаду голови культурного сектору. Активно беру участь у житті університету, брав участь у конкурсі «Кубок першокурсника», допомагаю в організації різноманітних культурно-масових заходів. Зараз я продемонструю, почнемо з, продовжимо зі складу команди. Вона у нас невелика, виходить 5 людей. Я, Лобач Микита Олександрович, на посаду заступника я хочу поставити Жданюк Вікторію Леонідівну, саме через те, що вона студентка третього курсу, тобто вже є якийсь досвід спілкування із викладачами, тому обрав саме її. Так, з того, що на посаду секретаря поставив Скрипку Софію Сергіївну за її власним бажанням. Що можу сказати про інших двох кандидатів? Ульєр Людмила Миколаївна на даний момент робить рубрики від біологічного факультету. Левіна Єлизавета Євгенівна їздила вже на декілька заходів, хоче спробувати себе в ролі члена студентської ради. Зараз перейдемо до програми.
Переходимо до програми. Ми кандидата на пост голови студентської ради біологічного факультету 2025-2026 роки. Кандидат на посаду Лобач Микита. На початку у нас йде пояснення, що таке студентська рада. Перейдемо одразу до місії нашої команди. Це, по-перше, залучити студентів біологічного факультету до участі в активному громадському, культурно-масовому, науковому та соціальному житті, налагодити спілкування студентів між нашим та іншими факультетами ЗНУ, захист прав та інтересів студентів, покращити репутацію біологічного факультету, показати абітурієнтам та студентам, що він так само живий, як і інші факультети нашого університету. Досягти повної проінформованості студентів факультету про всі заходи, які будуть, щоб ніхто нічого не пропустив через відсутність у численних чатах і каналах. Далі йдуть наші принципи. Це, по-перше, демократичність, думка кожного важлива, кожен має бути почутим, гуманність, кожна людина унікальна та має право на власні думки, погляди та самореалізацію, активна взаємодія з адміністрацією університету та факультету задля захисту прав студентів, співпраця з студентами інших факультетів задля досягнення спільних цілей. Наша студентська рада складається з голови студентської ради, його заступника, секретаря та інших членів студентської ради без розподілення на конкретні сектори. Рішення не розподіляти студентів було прийнято через малу кількість студентів на факультеті. В нашій студентській раді кожен її член буде обирати собі рід занять відносно до власних бажань та потреб факультету в конкретний момент. Цілі до нашої студентської ради – це започаткувати та поновити постійні заходи і рубрики на базі біологічного факультету, привести до ладу інстаграм-сторінку факультету, створити єдиний чат для спілкування між студентами біофаку з активною адміністрацією, без спаму, оголошень та реклами, проінформувати студентів про його існування, так як на даний момент не всі знають, що нашого чат факультету є чат в Телеграмі. Створити спільні заходи з іншими факультетами для покращення комунікації між нашими студентами та студентами інших факультетів. Візія, або як ми бачимо майбутнє нашого факультету. Студенти біологічного факультету активно відвідують як онлайн, так і офлайн заходи, спілкуються та співпрацюють з студентами свого та інших факультетів. Біологічний факультет знаходить свою нішу серед інших факультетів. Студенти факультету більше не мають проблем у спілкуванні з адміністрацією. На базі факультету проходять постійні онлайн та офлайн заходи, які відвідують як студенти біофаку, так і студенти інших факультетів. Рубрики, започатковані або відновлені студентами факультету, стають цікавим доповненням до навчального процесу. Ми віримо, що зможемо впоратись з усіма викликами сьогодення, досягнути своїх цілей та виконати свій план. Тож дякуємо за увагу і сподіваємося на вашу підтримку. У мене все.
Дякую велике. Я думаю, ми можемо переходити до наступного етапу. І цей етап питання від студентської виборчої комісії. Наше перше запитання до вас. У вашій програмі зазначено такий пункт: привести до ладу інстаграм-сторінку факультету. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що ви мали на увазі і яким чином ви плануєте цього досягти.
Ну, по-перше, на даний момент студентська рада не має доступу до інстаграм-сторінки. Зараз нею займається не студентська рада. Хочемо взяти це під свій контроль, ну і робити, не знаю, більш актуальні пости туди.
Дякую за вашу відповідь. Наступне запитання також стосовно вашої програми. У вас було зазначено, цитую, «Біологічний факультет знаходить свою нішу серед інших факультетів». Також, будь ласка, розкажіть більш детальніше, що ви мали на увазі, як ви плануєте цього досягти.
Малося на увазі те, що біологічний факультет, ну, дуже рідко з'являється, ну, на якихось заходах, саме, ну, хоча б якихось кількостях. Деяких, наприклад, студентів інших факультетів дивує, що біологічний факультет десь взагалі бере участь. Хочемо підняти актив студентів, щоб, ну, біологічний факультет був, ну, на рівні з іншими. Тобто, щоб, ну, нікого не дивувало, о, ти з біологічного. Якось так. Ну і щоб у нас були свої заходи, про які також будуть знати студенти інших факультетів.
Добре, дякую за відповідь. І останнє запитання від студентської виборчої комісії звучить так. Якщо вас оберуть, які кроки ви зробите першими, щоб покращити життя студентів свого факультету?
В першу чергу, знову ж таки, хочеться створити єдиний канал, ой, вибачаюсь, єдиний чат для студентів факультету, для того, щоб, ну, пошук відповіді на якесь запитання був легшим. Ну, знову ж таки, і розібратись з тією проблемою, що студенти не завжди знають про проходження якихось заходів в університеті.
Дякую велике за ваші відповіді. Можемо переходити до наступного етапу – запитання від присутніх. Отже, якщо хтось хоче задати питання, ви можете підняти руку і ми надамо вам слово. Або ви можете поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо. Запитання з коментарів. Чому ви вирішили робити вашу презентацію у Word без використання картинок?
А чому вона має бути з картинками? Ну, мені здалося, що це буде більш офіційно і, ну, більш зрозуміло. То, ну, мені так захотілося без картинок.
Добре, дякую велике. Чекаємо ще на запитання, якщо хтось хоче у войс-чаті сказати своє питання, то підійміть ручку, ми вам надамо слово. У нас є запитання з коментарів. Як давно ви захотіли стати головою свого факультету?
Ну, я планував стати головою свого факультету, ну, від початку навчання, ну, від вступу. Просто, ну, не думав, що воно буде настільки рано. Думав, що на другому курсі вступлю. Ну, не вступлю, а стану головою. З самого початку.
Дякую за відповідь. У нас є ще одне запитання з коментарів. Воно звучить так. Навіщо створювати ще чати? У біологічного факультету і так є мільйони чатів, і вони не є корисними.
Ну, от проблема якраз в тому, що у біологічного факультету мільйон чатів, які не є корисними. В тих чатах, які на даний момент існують, більша частина контингенту – це або люди, які вже випустились, або це люди четвертих курсів. І знову ж таки, адміністрація в чаті, перше, працює досить повільно, тому досить часто з'являються різноманітні оголошення, спам і так далі. Хочеться, знову ж таки, організувати нормальну роботу цього чату, щоб, ну, він став корисним.
Дякую за відповідь. Ще трішки почекаємо. У нас є запитання, воно звучить так. Чи плануєте поновити наработки минулої голови СР біологічного факультету Діани? Наприклад, поновити роботу чудового боту Флора?
Я поспілкуюся з Діаною на цю тему. Чесно, поки не можу дати відповідь на це питання.
Нагадаю, що якщо хтось хоче задати питання, ви можете підняти руку, і ми надамо вам слово, або поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо.
У нас є запитання, як ви збираєтесь мотивувати людей до участі в позанавчальних заходах?
Для початку, знову ж таки, хотів, ну, наприклад, багато хто студентів банально не знає про систему додаткових балів до рейтингу. Ну, багато хто дивується. Можна почати з цього. Ну, але для цього, знову ж таки, потрібно десь інформувати студентів про це, тому і планується створити єдиний чат, де студенти зможуть перепитати, наприклад, про ті ж самі додаткові бали, і інформувати студентів про, ну, для початку про додаткові бали, бо багато хто не знає. Може, хтось би і погодився, якби знав, що за це дають додаткові бали, наприклад. По-друге, ну, банально показати, що це цікаво. Ну, знову ж таки, багато хто думає, що бути в студраді – це працювати 24/7 на благо факультету, наприклад. Але ж насправді ти можеш робити стільки, скільки можеш, а не працювати 24/7. Тому, знову ж таки, хочеться показати для початку студентам, що таке студрада, і розказати про додаткові бали. А далі вже, ну, буде видно по результатам цих двох дій.
Добре, дякую за відповідь. Далі таке питання. Чи можете ви назвати усіх заступників декана?
Так, це заступник декана з навчальної роботи Малько Максим Миколайович, заступник декана з виховної роботи Литвиненко Раїса Олександрівна, заступник декана з наукової роботи Копійка Віра Вікторівна, заступник декана з міжнародної роботи Домніч Андрій Валерійович і заступник декана з профорієнтаційної роботи Горбань Валерій Віталійович.
Дякую велике. Ще пишуть стосовно чату, що є чат біологічного факультету, є чат старост, і чому не можна залишити один чат і покращити там комунікацію? Навіщо створювати ще один?
Можна залишити цей чат, якщо нам передадуть адміністрацію в ньому. Знову ж таки, якщо нам передадуть адміністрацію в цьому чаті, то можна його залишити і покращити комунікацію через нього. Не проблема.
Дякую за відповідь. Ще запитання, чи брали ви участь в будь-яких заходах, тренінгах чи лекціях про діяльність чи покращення діяльності органів студентського самоврядування? Чи знайомі ви з положеннями?
Так, я відвідував тренінг від обласної студентської ради, з положеннями ознайомлений.
Дякую за відповіді.
Ще запитання з коментарів. Чи плануєте ви змінювати логотип, дизайн постів?
З приводу логотипів і дизайнів постів, знову ж таки, поки нічого не скажу, бо, чесно, не знаю, як було до мене, ну, в більшій мірі, тобто я дивився, ну, знову ж таки, я, ну, не розумію, чи треба щось змінювати, чи ні просто. Якщо, ну, треба, будуть такі прохання від студентів, то змінимо. Якщо, ну, таких претензій немає, то змінювати не будемо.
Дякую. Ще одне запитання. Чому саме організація роботи в команді без секторів, окрім того факту, що людей мало? Чи є у вас ще якісь причини, чому так?
Ну, це є основна причина. Навіщо мені ділити на сектори, якщо в мене, ну, взагалі зараз в студраді 5 людей? Ну, припустимо, я ще наберу до 10. Поділю їх на, ну, там, секторів 5, і в мене вже вийде я голова, заступник, секретар і ще 5 голів оцих от секторів. А навіщо мені так багато керуючих, якщо їм, ну, не буде ким керувати? Тобто, я не бачу в цьому сенсу.
Дякую за вашу відповідь. Так, у нас є запитання стосовно організації роботи у команді, що ви казали, що кожен учасник буде робити те, що йому подобається. Чи не знизить це продуктивність роботи у команді і як ви плануєте організовувати дисципліну?
Я написав, що, цитую, у нашій СР кожен її член буде обирати собі рід власних бажань та потреб факультету в конкретний момент. Тобто це не хто, ну, всі роблять, що хочуть, всі роблять те, що, ну, можуть відносно, знову ж таки, так, своїх бажань, тобто, і, ну, потреб факультету. Тобто, якщо факультет на даний момент потребує там намалювати якийсь, не знаю, плакат, то я буду шукати ту людину, яка за нього, ну, яка хоче малювати, тобто яка любить малювати, а не обрати спеціально, тобто, наприклад, там якийсь сектор інформаційний, який має його намалювати. Тобто я мав на увазі саме це.
Добре, дякую. Наступне запитання. Які стосунки у вас з адміністрацією факультету? Якщо вони погані, то як збираєтесь їх покращити?
Повноцінно гарні стосунки із Омельянчик і з іншими заступниками деканів, тобто і на деканаті все нормально, тобто ніяких конфліктів взагалі, ну, не було з адміністрацією ані факультету, ані ЗНУ.
Добре, дякую. Наступне запитання. Як ви будете визначати потреби факультету?
Ну, для початку можна буде, ну, коли нас оберуть, можна буде відправити в той самий чат або в канал біологічного факультету Google форму, де можна буде написати, що саме потрібно, ну, конкретному, там, не знаю, групі людей чи конкретному студенту. Для початку можна буде подивитись, я все ж таки спілкуюся зі своїми однокурсниками, я можу опитати їх, тобто можна вживу поопитувати, можна, знову ж таки, через Google форму. Зробити можна будь-що, ну, я ж кажу, тут варіантів досить багато, тобто ледь не до зібрання, от як от ми зараз з вами збираємось на, ну, таке от зібрання для обговорення всього, ну, всіх потреб і так далі. Тобто, знову ж таки, у мене студенти різних курсів, у них різні свої зони спілкування, думаю, якісь проблеми ми точно побачимо, а далі вже нові люди підтягнуться, і так от все зрозуміємо.
Дякую за відповідь. Який у вас план заходів на майбутній рік, окрім обов'язкових?
На даний момент з приводу плану заходів я хотів би для початку поспілкуватися зі своєю студентською радою, зі своєю командою, поки прям якогось конкретного плану немає, поки ми тільки збираємо, грубо кажучи, команду.
Добре, наступне запитання. Як повноцінно ви будете виповнювати роботу студентської ради, якщо, можливо, хтось випаде з вашої команди? Таким чином може руйнуватися організація заходів і виконання задач.
Ну, почнемо з того, що, ну, на самому біофаці теж людей небагато, тобто у студради явно менше навантаження, аніж у студради того самого факультету СПП. Можна почати з цього. А закінчити можна тим, що, ну, Знову ж таки, на даний момент студрада біофаку і біофак в цілому, в принципі, виглядає мертвим. Тобто краще ми потихеньку будемо його оживляти, потихеньку знаходити нових людей, хтось випаде, будемо шукати заміну. Знову ж таки, краще, щоб хтось був, краще, щоб хтось щось робив, аніж просто, студрада буде складатись взагалі з двох людей, які хоч щось роблять.
Дякую за відповідь. Наступне запитання. Чим ви керувались, коли писали свою програму?
По-перше, чим керувався? Я спілкуюся з минулою виконуючою обов'язки голови студентської ради Дар'єю Перепелицею, я спілкуюся з Діаною, тобто писав, дивлячись на проблеми, які я бачу в факультеті, і з порадами оцих от двох людей. Ну і також прислухався до, тобто після того, як я написав таку як бета-версію програми, ми обсудили її з моєю командою і переписали, підправили все відносно до спільних рішень.
Дякую. Наступне запитання. На вашу думку, яка основна робота студентської ради у житті факультету або у житті університету?
На мою власну думку, головна... Можете ще раз, будь ласка, запитання повторити?
Так, можу. Яка, на вашу думку, основна робота студентської ради у житті факультету і у житті університету?
Як на мене, основна робота студентської ради у житті між факультетом та університетом та студентами – це налагодження комунікації, відносно, знову ж таки, між студентами факультету і адміністрацією, між студентами нашого факультету та інших факультетів. Тобто я вважаю, що основна ціль студентської ради, особливо в наш час, це комунікація між усіма цими ланками. Комунікація між викладачами та студентами, комунікація між адміністрацією факультета та студентами, і так далі. Я думаю, що так.
Ще одне запитання. Якщо вас не оберуть студенти, чи будете ви надалі приймати участь у житті факультету?
Так, якщо мене не оберуть студенти, я буду надалі продовжувати свою діяльність у житті факультету. Я, ну, візьму будь-яку посаду і продовжу життя, ну, діяльність. Я у студраді не заради якихось, тобто, привілеїв або титулів. Тобто я буду працювати навіть, ну, на посаді звичайного члена студентської ради, як і працював, ну, коли тільки вступив, тобто до ЗНУ. Тобто, знову ж таки, я не женуся за якимись там посадами і так далі.
Зараз декілька хвилин почекаємо, можливо, ще з'являться запитання. Так, у нас є запитання. Людина стверджує, що завжди всі бачили, що студрада робить тільки собі грамоти, щоб учасники команди були на підвищеній стипендії або їх друзі. Питання звучить так: як докажете студентам, що ви відкриті і прозорі, щоб кожен охочий міг залишатись задоволеним?
Вибачаюсь, питання досить таке якесь розріджене. Я не розумію, студенти вважають, що тільки члени студентської ради можуть отримувати грамоти. Тоді я можу навести навіть, ну, живі приклади людей, які отримують грамоти, хоча не є членами студентської ради. Ну, я не розумію питання, що мається на увазі. Тобто, якщо, ну, треба показати людину, яка не є в складі студентської ради, і отримує грамоти, ну, я можу їй показати. Тобто, я вибачаюсь, і кажу ж, не розумію питання просто.
Можливо, малось на увазі, що є стереотип серед студентів, що тільки ті, хто у команді студентської ради, отримують грамоти. І питання, як ви плануєте показувати студентам, що ви відкриті і прозорі, щоб всі могли приймати участь і що ви готові робити грамоти для всіх за участь?
Ну, знову ж таки, можна банально, я ж кажу, можна банально продемонструвати студентів, які вже отримують додаткові бали за грамоти, хоча не є членами студентської ради. Можна почати з цього. Ну, по-друге, чесно, в перший раз чую такий стереотип, хоча спілкуюсь, ну, з багатьма студентами. Чесно, перший раз чую стереотип просто такий.
Добре, дякую за ваші відповіді. На даний момент більше запитань немає, тому дякую вам, Микита, за цей брифінг. Я думаю, ми вже можемо завершувати. Сьогодні ввечері опублікуємо дату виборів та посилання на запис брифінгу. Дякую всім, гарного дня.